Привіт, друзі, підписники. Хочу зачитати свій новий вірш, який називається «Жовтіє листя на деревах». Жовтіє листя на деревах, жовтіє й людська душа. Від холоду, дощів безмежних і від морозів замерза. І вже нас покидають птахи, летять, прощаючись удаль, летять у небо бідолахи, повітря стигне, як кришталь. І ми зосталися на зиму, і снігом скоро замете, і все вже стане чорно-білим, і синє небо непросте. Скоро дійсно замете снігом, настане зима, але я впевнений, що коли настане весна, вона нам дасть нову надію, нову віру на краще майбутнє. Головне ніколи не опускати руки при будь-яких ситуаціях і завжди намагатися побачити в кінці тунелю хоч промінь світла. Підписуйтесь на мій YouTube Іван Плиска Палітра. Всім дякую, що цікавитеся моєю творчістю, за лайки, за коментарі. Бажаю, як завжди, віри, надії, любові. Не забуваймо наших героїв, захисників, захисниць. Царство Небесне, хто загинув в цій кривавій війні з наших героїв, з простих людей. І нехай Бог скоріше дає Україні перемогу і мир. Бути добру і з Богом.